Всім доброго дня. Отже, сьогодні ми будемо розмовляти на тему харчування під час вагітності та фізичні навантаження під час вагітності. Отже, що таке харчування вагітних і для чого воно необхідне? Тобто дотримання правильного та здорового харчування має вирішальне значення для майбутньої матері та її дитини. Варто пам'ятати, що якість їжі є набагато важливішою, ніж її кількість. Тому е, основою харчування мають бути натуральні, свіжоприготовлені та легкі в приготуванні страви, які правильно розподілені протягом дня. Чому важливе правильне харчування під час вагітності? Тобто, е, воно відповідає за прискорення розвитку кісток плоду та клітин крові, зменшує біль та дискомфорт під час вагітності, зміцнює імунітет, що в свою чергу, тобто запобігає зараженню інфекційному захворюванню. Це є профілактика залізодефіцитної анемії, зміцнення організму при підготовці до пологів та збільшення вироблення молока під час вагітності та в післяпологовому періоді. Основним золотим стандартом контролю порції є так зване правило тарілки. Що ж це таке? Образно це береться тарілка і ділиться на три частини. Тобто половину займають овочі, фрукти, наступна чверть – це є білкові продукти, і решта – це є цільнозернові продукти. Тобто у напоях перевага надається воді. Скільки має бути основних прийомів їжі? Тобто, взагалі це залежить від відчуття голоду, ну, тобто від відчуття голоду вагітної жінки. Це може бути від двох до чотирьох. Тобто перекуси має бути один-два. Інтервал між прийомами їжі теж від двох до чотирьох годин. Тобто, якщо жінка поїла о дванадцятій годині, тобто наступний прийом їжі має бути е, мінімум за дві годинки. Тобто, щоб це не було перша година і це не було аж після шостої вечора. Оскільки під час вагітності кількість енергії в організмі підвищується, тобто і кількість калорій так само буде збільшуватись. Якщо у першому триместрі це не є так вагомо, тобто то починаючи з другого триместру, вагітна жінка повинна споживати додатково триста двадцять — триста п'ятдесят кілокалорій. У третьому триместрі це буде збільшуватись, тобто це буде чотириста — чотириста п'ятдесят кілокалорій. Тобто білок вона повинна споживати двадцять відсотків від добового раціону. Що таке білок? Це є куряче м'ясо, риба, яйце. Тобто, <clears throat> стосовно жирів, жири повинні займати тридцять відсотків, тобто рекомендовано, щоб жири були рослинного походження, а не тваринного. Тобто, тому рекомендовано замінити, наприклад, масло на оливкову олію. Чому мають бути жири рослинного походження? Тому що тваринного вони є насичені жирні, тобто якщо жінка буде споживати багато жирів тваринного походження, вона буде швидко набирати масу тіла. Стосовно вуглеводів, це є п'ятдесят відсотків від добового раціону, тобто це є овочі, фрукти, тобто картопля, макарон, тобто те, що містить вуглеводи.
Е, також вирішальну роль мають під час вагітності це і вітаміни та мікроелементи. Стосовно вітамінів, тобто вітамін А, він міститься в зелених листових овочах, жовто-помаранчевих. Що це є? Це є морква, гарбуз, тобто солодкий перець, шпинат, зелень, тобто це все є вітамін А. Вітамін Б – це і молоко, сирі зерна, тобто, якщо говорити про вітамін Б два, це є зелені овочі, молоко, яйця, тобто сир, риба. Вітамін Б шість – це є переважно овочі. Вітамін С – фрукти, овочі, тобто це є цитрусові. Вітамін Д – молоко, особливо великий, велике значення має вплив ультрафіолету, тобто вагітним жінкам рекомендовано перебувати під прямим сонцем, тобто в обідні години. Також вітамін Е – це є тваринний білок і жири. Стосовно вітаміну К, тобто вітамін К – це є зелені листові овочі, помідори, молочні продукти, яйця. Вітамін К є досить важливий в організмі жінки, тому що він відповідає за функції згортання крові, тобто це як профілактика кровотечі. На жаль, вітамін К не передається жінкам трансплацентарно, тобто до дитинки. Тому згідно Інституту педіатрії, згідно наших наказів, згідно Американського інституту, тобто рекомендовано діткам.
Пропадаете, ничего не слышно.
<clears throat> Перевірте, будь ласка, ваше з'єднання, тому що в мене працює все добре.
Вас не слышно.
Наталія, дивіться, перевірте, будь ласка, ваш зв'язок, тому що в мене, в мене працює добре, швидше за все, це у вас поганий зв'язок, можливо, підійдіть в іншу точку.
Так, іншу точку. Поганий зв'язок перебиває.
Ні, ні, у вас, у вас все добре.
А, у мене все добре, так?
Так, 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 у вас все добре, я, я до Наталі.
Добре.
Чують, бачать презентацію.
Так, так, презентацію ми всі бачимо добре.
Добре, гаразд.
Добре, я можу продовжувати чи...
Так, так, звичайно, продовжуйте.
Тобто, тому вітамін К діткам під час народження вводять в першу добу. Це і профілактика кровотечі новонароджених. Стосовно фолієвої кислоти, тобто це і цільні злаки, сушена квасоля, тобто листя, зелень, шпинат, тобто фолієва кислота є необхідна вагітним, тобто рекомендована доза це є нуль цілих шість десятих міліграма. Тобто зрозуміло, що під час харчування жінка не може отримувати це все з їжею, тому е, вагітним жінкам рекомендовано додатковий прийом фолієвої кислоти. Тобто це є перед плануванням вагітності, тобто три місяці, і згідно новим наказом під час всієї вагітності продовжувати прийом фолієвої кислоти. Тобто донедавна це було перший триместр, тобто до дванадцяти тижнів. Е, зараз вже є нові рекомендації протягом всієї вагітності. Чому фолієва кислота є така необхідна? Тобто вона попереджає ризик дефекту нервової трубки плода, тобто вродженим вадам. Це є в першому триместрі, коли формується сам плід, і якщо говорити вже в подальшому, це є так само профілактика фолієво-дефіцитної анемії.
Ніацин, тобто це вітамін бе три, це є домашня птиця, риба, горіхи, тобто рекомендована доза що вагітним, що лактуючим, це є до вісімнадцяти мікрограм. Також важливу роль займають мікроелементи в організмі жінки, тобто кальцій, фосфор, натрій, калій, вони всі беруть участь у формуванні скелета плода, у підготовці до пологів. Тобто кальцій, що це є? Це є молочні продукти, тобто молоко, сир, сметана, яйця. Тобто, що говорити про фосфор, це є риба, морепродукти, тобто солі калію, натрію. Натрій міститься, це є кухонна сіль, також сіль міститься у всіх продуктах фактично, тобто у всіх овочах та фруктах. Тому з сіллю потрібно бути досить обережним, тобто рекомендована доза вагітним жінкам це є шість-дев'ять грам на добу. Чому багато солі не можна? Тому що жінка, яка споживає багато солі, тобто воно впливає на те, що сіль затримує рідину в організмі жінки. В подальшому це буде призводити до набряків вагітних. Набряки вагітних можуть призводити до того, що в жінки може виникнути гіпертензія, тобто високий тиск. Також вагому роль займає йод. Тобто, е, ну, принаймні Львівська область, вона знаходиться в ендемічній зоні, тому жінкам обов'язково рекомендовано приймати додаткову е, якби, добавку йоду, тобто це є двісті-двісті п'ятдесят мікрограм на добу. Тобто йод міститься, це є йодована сіль, морепродукти, морська капуста. Е, чому йод необхіден? Він впливає, тобто дефіцит йоду впливає на порушення функції щитоподібної залози, тобто виникає гіпотиреоз. Так само е, у плода може виникнути вроджений гіпотиреоз, порушення щитоподібної залози. Е, якщо будуть висококритичні показники дефіциту йоду, тобто, на жаль, дитинка може народитися з порушенням нервової системи, тобто розумова відсталість, аж до вираженого кретинізму. Тому йод є досить такий вагомий мікроелемент в організмі вагітної жінки. Також залізо, тобто ферум, він відповідає за залізодефіцитну анемію. Ферум є досить важливий, адже він відповідає за синтез гемоглобіну, тобто він доносить кисень до тканин і органів у системі жінки і так само плода. Тому споживати додатково жінок, які мають знижений, ну, знижений гемоглобін, тобто знижений рівень феритину, тобто це є необхідним. Чому небезпечне ожиріння під час вагітності? Зрозуміло, що кожна вагітна жінка, вона набирає масу тіла. Звідки ця маса береться? Тобто сама дитинка, плюс плацента, навколоплідні води, тобто збільшується об'єм крові. Тобто, якщо говорити вже про третій триместр, тобто збільшується молочна залоза, тобто вона набрякає за рахунок грудного молока, це теж є додаткова вага. Тому жінкам рекомендовано, тобто, набирати масу тіла під час вагітності від десяти до п'ятнадцяти кілограмів, тобто в середньому це і дванадцять.
Чому небезпечно більше? Тобто викликає певні симптоми. Якщо говорити про вагітну, це є гестаційний діабет. Що це таке? Це діабет, який виникає під час вагітності. Тобто не завжди цей діабет після вагітності може зникнути. На жаль, бувають випадки, коли жінка, тобто цей діабет вже залишається з нею. Гіпертонія, тобто підвищений артеріальний тиск, тобто токсикоз вагітних, передчасні пологи і кесарів розтин. Плода також будуть можливі вроджені вади, тобто збільшення розмірів плоду, тобто <clears throat> якщо це є великий плід, тобто це є травматизація під час вагінальних пологів. Так само можуть провокувати ожиріння у дитячому віці. Яких продуктів слід уникати вагітним жінкам? Тобто це є сире м'ясо. Чому? Сире м'ясо містить бактерію лістерію, що може викликати харчову токсикоінфекцію у вагітних жінок. Яйця, тобто яйця взагалі, тобто містять сальмонелу, тобто тому яйця потрібно варити так, щоб жовток був твердим, тобто не рідким, не напіврідким, не півтвердим, він має бути твердим. Тобто, щоб не було так само харчової токсикоінфекції сальмонельозу. Сира риба або устриці фактично по тій самій причині. Певні види риб, тобто акула, риба, меч, марлін, вони всі містять багато ртуті. Тобто, якщо жінка споживає продукти, які містять багато ртуті, вона може викликати вроджені вади у плода, так само загрозу викидню або мертвонародження. Деякі види жирної риби, тобто така риба, як скумбрія, сардини, лосось, свіжий тунець, її потрібно споживати, але старатися, щоб це не було частіше, ніж два рази в тиждень. Чому? Вони є багато оброблені хімікатами, тобто якщо часто споживати цю рибу, ці хімікати будуть накопичуватися в організмі жінки, і це так само призведе до негативних наслідків. Кофеїн. Кофеїн міститься не тільки в каві, тобто це і міцний чай, тобто шоколад. Чим, чим кофеїн такий небезпечний? Тобто він підвищує тонус матки, що може спровокувати, якщо ми говоримо про ранній термін, це є викидні, якщо говорити про пізніший термін, це є передчасні пологи. Непастеризоване молоко і всі продукти з нього так само містять бактерії лістерії, тому молоко має бути пастеризоване чи кипячене, тобто велика кількість печінки. Печінку споживати варто, але не зловживати нею. Тобто печінка містить багато вітаміну А, а якщо вітамін А буде надто накопичений в організмі, тобто він може викликати загрозу ем, розвитку дитини, тобто і так само вроджені вади. Алкоголь. Ну, алкоголь – це така досить тема. Взагалі алкоголь заборонено вагітним жінкам, це зрозуміло, особливо в першому триместрі, коли йде закладка всіх органів і систем. Тобто, якщо говорити вже про третій триместр, тобто, якщо вже ну, дуже сильно жінка там бажає, хоче, чи там по великих святах, тобто я думаю, що пів бокала червоного вина сухого десь колись не, не зробить критичної ситуації вже, тобто після тридцятого тижня.
Ну, я не рекомендую, тобто, але як виняток можливо. Домашнє соління і маринади. Тобто, літом зрозуміло, тобто є багато овочів, фруктів, тобто можна споживати. Зимою трошки складніша ситуація, тобто зрозуміло, що хочеться, хочеться чимось замінити, але так як соління, що це є? Це є оцет, цукор і сіль. Тобто, якщо жінка часто споживає домашнє соління, це є небезпечно, адже буде затримуватися рідина, набряки вагітних і в подальшому може підвищувати тиск. Особливо всі овочі і фрукти вони мають бути ретельно вимиті, тобто якщо жінки дуже люблять їсти смажену їжу, рекомендовано замінити її на гриль. Також потрібно бути обережним з корицею, адже кориця містить багато курмарину, тобто що може викликати збудливість матки, тобто в ранніх термінах це є загроза викидню, у пізніх це є передчасні пологи. Також під час вагітності є такі стани, які турбують фактично вісімдесят відсотків жінок, це є токсикоз під час вагітності, тобто закрепи і печія. Що ж робити жінкам, які мають токсикоз? Тобто, перше, це є старатись бути подалі від продуктів чи запахів, які е, провокують, тобто нудоту і блювання. Е, старатися зранку випити імбирного чаю чи з'їсти сухого крекеру, тобто це буде полегшувати симптоми токсикозу. Старатися їсти невеликими порціями, але щоб це було регулярно. Е, вживати продукти з низьким вмістом жиру, що легко засвоюються. Що це може бути? Макарон, тобто рис. Для перекусу можна обрати твердий сир, що містить багато білка. Старатись уникати жирної гострої їжі, овочів, які будуть викликати здуття живота. Також пити не менше, ніж два літри води на день. Чому? Тому що жінка, яка блює, тобто організм її зневоднюється. Для того, щоб його наповнити водою, рекомендовано мінімум два літри води вживати на добу. Також блювання буває різне, тобто токсикоз під час вагітності може бути легкого, середнього, важкого ступеня. Це ми говоримо за токсикоз легкого ступеня, коли жінка блює від п'яти до семи разів на добу або нудоту. Тобто, якщо жінка блює вже більше, ніж сім разів на добу, рекомендовано все ж таки звертатися до кваліфікованого спеціаліста. Печія. Печія виникає переважно в другому, третьому триместрах вагітності. Чому? Розміри матки збільшуються, підвищується внутрішньочеревний тиск, тобто починає подразнюватися соляна кислота, і в жінки виникає печія. Що ж робити в таких випадках? Тобто старатися їсти невеликими порціями, але щоб це було регулярно. Старатися уникати смаженої гострої їжі, не переїдати, намагатися пити рідину в проміжках між прийомами їжі. Обов'язково не можна лягати спати мінімум дві годинки після прийому їжі. І так само спати на декількох подушках або якось так, щоб голова була вищою, ніж живіт, щоб ця вся їжа і соляна кислота не закидувалася, не викликали симптоми печії.
Стосовно закрепів, тобто тут старатися їсти продукти, які є багаті клітковиною, тобто зелень, цільнозерновий хліб, тобто печені яблука. Так само це може бути запечений гарбуз, ківі, банан, <clears throat> відварене м'ясо курки чи кролика. І старатись уникати продуктів, які будуть навпаки провокувати закреп. Тобто це може бути шоколад, кава, чай, тобто продукти, які містять кофеїн. Чи можна вагітним займатися руханкою? Згідно Американського коледжу акушерів-гінекологів, вони рекомендують всім вагітним, тобто займатися фізичними навантаженнями. Для чого? По-перше, це є профілактика ожиріння, жінка себе комфортніше почуває, це є підготовка всіх груп м'язів до пологів. Отже, що може бути фізичних навантажень? Самим елементарним це є ходьба, тобто це є самий простий вид фізичної активності. Якщо говорити вже більше про якісь тренування, це може бути йога. Йога, вона зміцнює, добре опрацьовує всі групи м'язів, особливо м'язи тазового дна, що буде позитивно відображатися під час пологів. Плавання. Плавання добре впливає на серцево-судинну систему, так само опрацьовуються всі групи м'язів. Ті, хто не вміє плавати, тобто це може бути водна аеробіка. Тобто можна вправи на орбітреці, тобто стаціонарному велосипеді. Ні в якому разі це не має бути такий велосипед, тому що це є ризик травматизації. Стосовно силових навантажень, тобто вправ з якимись там гирями чи еластичними резинками, такі вправи можна лише тим вагітним, які мали активні фізичні навантаження до вагітності. Тобто, якщо вони були якимись чи спортсменками, чи в них були часті фізичні навантаження до того. Взагалі, перед тим, як приступати до будь-яких фізичних навантажень, вагітним жінкам рекомендовано все ж таки проконсультуватися. Для того, щоб перевірити рівень фізичної активності і подивитися, чи немає протипоказів до будь-якої фізичної активності під час вагітності. І характеристика безпеки та ефективності режиму вправ. Тобто, коли можна розпочинати? Можна розпочинати вже у першому триместрі, рекомендовано взагалі після дванадцятого тижня. Чому? Тобто перші тижні, тобто четвертий, п'ятий, шостий, це є основна закладка всіх органів і систем. Тобто в четвертому тижні вагітності починає формуватися сердечко дитинки, тобто п'ять тижнів навіть його можна вже послухати на ультразвуці. Тобто цей такий термін, він найбільш критичний, найбільш часто є загрози, тому е, такий термін рекомендовано все ж таки не починати будь-яких фізичних навантажень. Вже краще ближче до закінчення першого триместру, тобто після дванадцятого тижня гестації. Тривалі заняття. Вони повинні бути по тридцять-сорок хвилин. Тобто це не мають бути якісь інтенсивні, тобто там декілька годин, е, цілий день, тобто вони мають бути хоча б коротенькими. Тобто інтенсивність вправ має бути така, щоб частота сердечних скорочень не перевищувала сто сорок ударів за хвилину.
Також, якщо жінка займається з тренером, обов'язково повідомити тренеру, що вона вагітна. Старатися, щоб приміщення були добре провітрювані. Тобто, якщо це літо, взагалі було б супер, якби це було свіже повітря. Тобто, зимою, коли в холодну пору, це має бути добре вентильоване приміщення, тобто, щоб не було душно. Також після шістнадцятого тижня вагітності рекомендовано уникати вправ, тобто де вагітна довго лежить на спині. Чому? Тому що матка збільшується, тобто ззаду проходять основні судини нерви, тобто і вени, там проходить нижня порожниста вена. Тобто і при довгому лежанні на спині відбувається синдром стиснення порожнистої вени, тобто вагітна може відчути слабкість, в неї може запаморочитись в голові, тобто потемніти в очах, вона може втратити свідомість. Так само це негативно відображиться на стані дитинки. Тому, якщо вже так сталося, тобто рекомендовано старатись лягти на лівий бік. Коли варто припинити вправи? Тобто, коли є почалась вагінальна кровотеча, запаморочення, біль у грудях, біль або набряк гомілок, тобто, якщо жінка відчуває зниження активності руху плода або взагалі не відчуває рухів, тобто, коли почали підтікати навколоплідні води, і коли у жінки була задишка ще до початку фізичних навантажень. Кому не можна виконувати фізичні навантаження? Тим, хто має гестаційну гіпертензію, тобто це є підвищений тиск під час вагітності. Прееклампсія – це є стан, який супроводжується набряками, високим тиском та наявністю білка у сечі. Тобто, якщо є розрив плідних оболонок, якщо є неспроможність шийки матки, це означає, якщо шийка матки є надто коротка, тобто в нормі шийка матки фактично чотири сантиметри, три з половиною – чотири – це є нормальна шийка матки. Якщо шийка матки є коротка, тобто істміко-цервікальна недостатність це називається, може бути ризик передчасних пологів. Кровотечі в другому або третьому триместрі, багатоплідна вагітність, тобто передлежання плаценти і якщо є загроза передчасних пологів. Тобто при таких станах не рекомендовано, навіть не то, що не рекомендовано, не можна будь-які фізичні навантаження. Отже, якщо підсумувати, тобто, то вагітні жінки повинні споживати достатню кількість їжі, харчування має бути збалансованим, виключити будь-які фастфуди, тобто виключити будь-які продукти, які містять багато солі, є смажені, тобто гострі, старатися споживати достатню кількість овочів і фруктів, адже саме вони містять достатню кількість вітамінів та мікроелементів, а також, якщо немає жодних протипоказів, то займатися фізичними навантаженнями.